Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні хочу поділитися новим роликом. Ролик це буде сумки від мамулі. Так як сестричка моя їздила до батьків, от, понятно, що я не можу поїхати, так як е, я на службі, то за це, звісно ж, мама передала мені теж, як завжди, сумки. Я думаю, що багато хто любить такі ролики по поводу сумок. Так що кому приємний такий ролик, приємного перегляду. І давайте приступимо, що ж мама мені передала. Перше, що хочу показати, звісно ж, це йде у нас консервація. От, і це йдуть у нас ось такі маринований болгарський перець. О, дуже, звісно ж, цікаво попробувати, бо тому що це якийсь мамин новий рецепт. Я його ще не знаю, не пробував, так що буде цікаво його попробувати. Так, поставлю десь сюди. Так, наступне. Так, я тут бачу, що це щось за, замотано, щоб, мабуть, е, нічого не порозливалось. А, це мама передала мені ще куті. А я думаю, що воно таке замотане по повній програмі. Це йде у нас кутя. Зараз я її трошки розпакую, бо навіть ще й не розпакував. От, думаю, що це воно таке? Ну, я так до кінця не буду розпаковувати, тому що мама тут, бачите, так замотала, щоб ніде нічого не порозливалось. Це йде кутя. От так от, так що буду смакувати кутю. Ми завжди робимо е, кутю, як кажуть, голодна чи постна кутя, бо тому що, не знаю, ми так привикли. Я не люблю кутю там, де знаходяться горіхи, сухофрукти, там мед, ще якась фігня. Я не знаю, я таку кутю не люблю. Я люблю обичну кутю, там, де в нас знаходиться е, перетертий з цукром мак, е, пшениця, і це все розбавлене водою. І от не знаю, от для мене це сама найкраща кутя. Ну, я ж говорю, не знаю. Бо тому що скільки я пробував і з всякими там, і з медом, і з горіхами, і з цукатами, і з всякими білібурдасами, ну, ні, не моя фішка, ну, не нравиться мені всякого такого перебору. А от іменно от, така от обична, я ж говорю, голодна, чи яка вона там та кутя називається, от вона мені саме краще подобається, я її просто обожнюю. От, і з великим задоволенням її куштую. Також це йдуть у нас драгльовані вишні.
От, дуже може колись, колись, може захочеться мені щось спекти, то якраз будуть тут такі от у мене драгльовані вишні. От. Звісно, коли я буду це все пекти, непонятно. Я ж говорю, головне бажання. Ну, його поки немає. Так, це йде у нас баночка малини. Така от мініатюрна баночка. Я її десь так поставлю. Так, ще одна баночка. Я так, я так розумію, що мама робить вже по таким маленьким баночкам. Маліни. А може отак я її поставлю, щоб було більш-менш видно. Так, це ще я теж бачу, щось мама дала. Це, мабуть, ізлішки. Ага, я так розумію, що мама вирішила мені всю кутю віддати. Сестричка, мабуть, вже наїлася. От, ізлішки ще куті осталося, бачу. От, це щоб я вже я так вже об'ївся кутюю, так дай Боже. Так, от. Ще я бачу малина. Уже, звісно, по більших банках. От. Так, тут ще я бачу. Так, ну, кинули мені ще ось такий от шоколадний сирок Ферма. От, кстати, от именно такі от именно шоколадні сирки я ще не пробував. Іменно з такої от фірми. Цікаво буде попробувати. Що до чого, як. Так, наступне. Так, бачу, тут іде у нас бонжур, коробка конфет. Ой, люблю я такі бонжури. Я думаю, багато, да, із вас, хто полюбляє бонжур. Так, і ще є іменно такий бонжур із полуницею. От. Так, ой, я дуже, звісно ж, полюбляю, мама це знає. Це йдуть у нас фініки. Так от. І це палички для того, щоб їх звідти доставати. Щоб не руками брати, а іменно от паличками брати фініки. Вкусняшка. Ой, люблю таку штуку. Так, бачу сушка. Так. Ой-ой-ой. А цукерок скільки? Боже, цукерок прям, я не знаю. Це вже, в мене вже і жопа злипнеться від цукерок. Боже, тут і, і цукерки, які хочеш. Це якісь рошеновські нові цукерки. Я таких перший раз такі бачу цукерки. Так, є такі от.
Так. Це теж якісь другі. Називаються як? Східна ніч. Якісь нові бумажки на них. Так, це у нас іде е, так, гриляж з чорносливом, з арахісом. Ось такі. Що там ми ще знайдемо? Е, льон, такі от конфеты. Нічого собі. Так, що тут ще є? Так, це вроде все. Це всі такі види конфет. Ой, цих цукерок куча. Куча таких цукерок. Нічого собі. Так, я десь їх трошки. Боже, ціла торба. Ой, мама постаралася, постаралася. Бачу, мама постаралася, я так розумію, що в моїй сім'ї цукерки їсть тільки Ігор, походу. Бо щось па- я бачу, ні сестричка не брала, навірно, ні племяннику не дали. Такі самі цукерки, все те саме. І опять же ціла торба. Ціла торба цукерок. Матір Божя. Ёшкин ты кот. Це дві торби таких цукерок, як ви думаєте? Це в мене щось не злипнеться? Ой, мені кажеться, що в мене все злипнеться. Так. Це йдуть ось такі макарони, лапаста. І це йде у нас із твердих сортів. І, кстати, дуже класні такі ракушки, тому що такі ракушки можна спокійно фарширувати і запікати. Так що ось так. Такі макарони. Так, що тут ще? Матір Божя, ще конфеты. Боже, ще цукерки. Мама, мама, що ти твориш? Ігор старається солодкого не їсти. Що тепер Ігор буде делать, га? Так, казінаки я бачу. От, е, дуже обожнюю казінаки. Ну, я не знаю, з моїми зубами, тому що в мене зуби всі вставлені. Ну, як не всі, ну почти більша половина вставлених. Я боюся, що я без зубів останусь. Так що по поводу казінак не знаю. І ось такі ще цукерки, білочка. Вони, типу, йдуть як е, вафельні цукерки. Боже, я ж говорю, мої хоч брали конфеты, чи тільки я цукерки е, мені понадавали. Ой, капець. Йо-йо-йо. Скільки всього. Так, та ще й крім цукерок, мої любимі шоколадки. Зі смаком м'яти. Раз. Два. Три. Чотири. Боже, ну це полюбе, все. Ігорю хандри. <laughs> Капець. Що можу сказати? Приємно і страшно. <laughs> Так, також мама, я бачу, передала е, так, е, молоко згущене, е, за- зварене. Іменно таке от коричневе. Я тепер розумію, навіщо вона мені його передала, бо тому що плюс вона мені ще до згущенки, да, вареної, ще вона мені передала от вафельний корж. От, він отак от іде. Так що, щоб я змастив, і буде такий от іменно, получиться у мене торт. Вафельний з згущенкою. Отак. О, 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 у мене вже все, бачите, у мене вже розсипаються цукерки. По всьому. Так, наступне. Матір Божя, матір Божя. Е, чи це, може, попутали мені пакети? Ну, що таке? Дивіться, опять конфеты. Опять цукерки, опять білочка. Опять білочка. Ой, боже, боже. Короче, я так понимаю, що я з цукерками скоро піду на базар. Боже, це капець. Боже. І бачу просто згущенка. Ось. Точно все злипнеться в цій житті. Ну, знаєте, як кажуть, е, хочеш е, е, цей, е, хоч чуть-чуть почувствувати е, солодке життя, от, в- от привезли, походу, мені такого, знаєте, багатого солодкого життя. <laughs> Щоб я не, не падав в депресію, походу. Так, наступне. М, Наступне, наступне. Так, це я бачу мандарини. Мандарини. Так. Це, я так понімаю, е, айва, чи це грушка, щось я не можу поняти. Чи айва, чи грушка. Щось не можу зрозуміти. Що це таке? Так, а це що? Ага, також мама передала. Це ідуть у нас грілки в ноги. Це, типа, е, цей, е, получається так, що ви ложите це е, взуття, е, потім е, ви взуваєте це взуття, да, і, коротше, воно фіксує по вашій нозі, і потім ваші ножки не мерзнуть і тримають тепло.
Так що мама дала і дві упаковки. Я так розумію, що вона мені дала одну е, упаковку на е, обичне взуття, яке я ношу взимку, і друге це дала вона мені на е, військове взуття, щоб я не мерз в ноги. Ось такі от дві пачки. Так. Це у нас іде цибуля. Так, я буду звідси їх забирати, бо щось в мене вже в екран нічого не влазить. Якщо я вам так покажу. Ой-ой-ой. Бачите, скільки тут всього. М, Да. Що я можу я сказати? Так. Часник. Е, так. Соєвий соус для салату двісті мілілітрів. Так, це морква. Морква. Так, це я бачу вінішко Мікадо зі смаком ананаса. От. Уходить в бар. Так, це йде соєвий соус. Моя любима кава, яка не продається в Києві. Дуже класна кава. Вообще, просто вона розчинна, ну дуже-дуже смачна. Класна кава. Дуже вона мені подобається. От, між всіма розчинними кавами вона сама краща. Щас я трошки этот. Ой-ой-ой. Бо в мене вже тут все падає. Так, її десь трошки так заберу. Бо стіл вже весь забитий. Так, це йде у нас кукуруза. Так, сардіни.
Ще одні сардіни. Так, і сардіні, і сардіна в олії. Ось така. Так. Це ми розпакували. Ой, так, все добре, все чудово, все прекрасно. Як мені тут трошки його розгрузити, це все. Бо тому що ще мама передала, е, як завжди, е, їжу. Просто хочу вам от показати. От, якось так трошки, трошечки розчищу. Це все. От, ці вина, оце все. Якось попробую так його все в одну купу склеїти. Так. Це йде виноградний салат. Зараз я так його трошечки подвинем. От, судок виноградного салату. Звісно, вже я його куштував. От. Ну, просто вам покажу. Це наш фірменний виноградний салат. От, він мені завжди подобався, дуже-дуже я його люблю. І я його заказував, бо мама питалася, чого, щоб я би таке би з'їв би. Ну, звісно ж, виноградний салат, як же ж, да. Так як в мене немає часу його готувати, то якраз зараз насолоджуюся іменно з цим салатом. Так, наступне. Так, це у нас ідуть биточки. От, биточки, биточки, ціла така прям биточок куча. Так. Це йде е, кров'янка. Я кров'янку взагалі обожнюю. Так що кров'янка. Я буду показувати зразу назад в холодильник. Хоча, звісно, вже світла немає, але е, цілий судок олів'є. Звісно ж, олів'є ми не перемащуємо майонезом. Майонезом перемащуємо тоді, коли починаємо їсти. О, так що мама даже, бо тому що я майонез не купляю, я його не вживаю. Ну, так як що такі от салати, то мама даже передала дві пачечки майонеза. От мені подобається цей люкс майонез, він дуже смачний для салатів. Класний. Так що ще й передала мені майонезу іменно на е, олів'є. Так що цілий-цілий судок олів'є.
Так. Так, так, так. Е, також бублики з м'ясом. О, я їх дуже обожнюю. І бачу, тут також є ліниві биточки. Ліниві биточки, я думаю, ви бачили, в мене е, є такий кулінарний рецепт по поводу лінивих биточків. Я їх робив. Так що ось так. І плюс, звісно вже тут їх було більше, Ігор уже з'їв. От, це йдуть у нас ножки стегенця курячі запечені. Ігор уже їх трошки тут так нормально подзюбав. От, смакота. Так що ось такі були мамині сумки, якщо так показати. Я ж говорю, що все, звісно вже на купі. От, всякої, всякої такої от іменно святчини. Ой, це капець. Скільки всього. Так що, мамуля, дякую тобі велике за такі шикардосні сумки, як завжди. От, е, коротше, їсти не переїсти, а за солодке то я взагалі мовчу. Так що не тільки буде чесатися скрізь, а й буду і ходити тільки е, цукерками. <laughs> Так що все. От, буде вільний час, треба йти на базар продавати цукерки. <laughs> Так що все, дякую велике, що ви були зі мною. Надіюсь, було цікаво. От, інформативно, полезно і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.